Не всі ж можуть зрозуміти, як це все відбувається, наскільки це складно. Цілу ніч їздити, прибирати вулиці від снігу, підгрібати, підметати, для того, щоб зранку люди вийшли на роботу, сіли в свої авто приватні, добралися до роботи, доїхали.
Олег Кравченко – водій комунального підприємства АТП-2528 Чернігівської міської ради. Понад 14 років він виходить на роботу, щоб Чернігів залишався чистим, незалежно від пори року та погоди. Сьогодні його зміна розпочалася зранку, і вже о 9-й годині Олег за кермом робочої машини вирушив на маршрути міста разом із колегами. Сьогодні вони працюють колоною з трьох автомобілів, очищаючи проїжджу частину від залишків снігу та посипаючи її піском, таким чином роблячи дороги безпечними для водіїв і пішоходів.
Зараз ми виїжджаємо на сам проспект і прибираємо сніг, залишки снігу, ті, що лишаються на проїзній частині, там, де не їздить транспорт. Як в нас, між нами кажучи, там працівниками залишається от така от бровка, яку треба прибрати для того, щоб, якщо є у вас можливість там машинам зробити якийсь маневр, обгін або випередження, щоб не було ніяких пошкоджень, там, виїзд на зустрічну смугу або ще щось.
Утім, робоча зміна в комунальників починається задовго до виходу на робочі маршрути. На годиннику 8 ранку. Над Черніговом сходить зимове сонце. А у дворі комунального підприємства АТП-2528 вирує робота. Хтось п'є ранкову каву з автомата і відпочиває після зміни, а хтось готується вирушити на маршрути. У зимові дні, коли вулиці міста вкриті снігом, працівники АТП-2528 працюють цілодобово. Поки одні закривають зміну, виконавши свої завдання, інші вже виїжджають із двору на робочій техніці, продовжуючи прибирати та посипати дороги, аби Чернігів залишався чистим і безпечним.
Скажімо так, у нас працюють над прибиранням міста цілодобово в снігопади. Якщо немає снігопадів, то тоді у нас люди знаходяться на чергуванні. Якщо зміняться погодні умови, чи буде ожеледиця, то повинні машини виїхати і посипати місто.
Перш ніж сісти за кермо, працівники проходять кілька етапів підготовки. Аби встигнути все до початку зміни, необхідно приїхати на роботу завчасно.
Підйом Дуже, дуже рано, не десь о 5 годині, тому що треба зібратися, привести себе до ладу, добратися до роботи. На роботу приїжджаємо завчасно, за годину, тому що зараз такий період, треба машини прогрівати, машини треба очистити від снігу, якщо замело кабіну, отримати шляхівку, пройти лікаря, отримати об'єм роботи від начальника цеху прибирання, що ми будемо сьогодні робити, в якому порядку. Ну, а вже потім, як зазвичай, там, їдемо, хто по яких маршрутах, хто вивозити сніг, хто прибирати, хто посипати. Все залежить від погодних умов.
Зміна Олега Кравченка триває 12 годин з 8 ранку до 8 вечора. Зима для комунальників особливо складна пора. Доводиться працювати інтенсивно, в мороз і сніг, часто без вихідних. Олег Кравченко зізнається, що більше любить працювати влітку, коли тепліше, немає снігу і графік більш передбачуваний.
Літом одна робота, взимку інша. Літом вивозимо сміття, прибираємо місто, проїзні частини. Взимку чистимо, посипаємо. В нас зазвичай сніг, ми розуміємо, що в нас праця буде дуже інтенсивною, прибирання, або підмітання, або посипання доріг. Ну, складнувато. Складнувато. Але справляємося. Ну, мабуть, влітку краще, бо тепліше. Нема морозів, нема снігу. І влітку трішечки інший графік роботи. 5 днів працюєш, там, 2 вихідних є, а взимку у нас нема вихідного дня.
Складний робочий режим узимку для комунальників має свої причини. У АТП-2528 пояснюють, що це пов'язано з браком техніки, а також кадровим голодом. Наявної кількості машин вистачає, щоб ліквідовувати до 5 сантиметрів снігу на добу.
У нас мінус кілька автомобілів, які були пошкоджені на війні, і їх зараз немає. У нас мінус 4 трактори.
А відповідно ми не можемо набрати трактористів на техніку, якої не існує. Тобто, в зв'язку з тим наші можливості по прибиранню міста суттєво зменшилися за рахунок мінус техніка і мінус трактори.
Олег Кравченко у вільний від роботи час може переглядати коментарі чернігівців про роботу комунальників. Здебільшого вони негативні, розповідає чоловік. Містяни часто нарікають на прибирання вулиць і роботу служб. Але Олег не засмучується. Він знає, що хтось просто не розуміє специфіки роботи. А от ті, хто вникає в процес, оцінюють, скільки зусиль вкладають працівники АТП 2528, щоб місто залишалося чистим і безпечним.
Скільки людей, стільки і думок. Кожен думає все, що він хоче, і може коментувати. Хто знає, як працюють комунальні служби, той розуміє, той такого не буде не писати, не казати. А хто не розуміє і не поглиблюється в саму роботу, як працюють комунальні служби, то він знати ніколи не буде, як це відбувається.
Якщо ви хочете подякувати комунальникам, які працюють на вулицях міста, Олег Кравченко радить просто помахати їм рукою або показати клас. Це проста, але дуже приємна форма вдячності за їхню щоденну працю. Так ви точно піднімете їм настрій і покажете, що їхню роботу бачать і цінують.